Шарль Перро. Кіт у чоботях. Підписуйтеся на ДивоСлово та слухайте улюблені казочки українською. Були в одного мірошника три сини. І залишив він їм, помираючи, тільки млин, віслюка та кота. Брати вирішили поділити батьківське добро між собою. Старший забрав собі млин, середній віслюка, а молодшому Жану дістався кіт. Який мені від цього кота зиск? Гірко розмірковував Жан. Навіть якщо я його з'їм, а зі шкурки зшию шапку, все одно потім доведеться помирати з голоду. Кіт ці слова почув і сказав: Не засмучуйтеся, хазяїне, а послухайте, що я вам скажу. Дайте мені мішок і замовте пару чобіт, щоб легше було ходити по лісах і полях, і ви побачите, що не так уже вас скривдили, як вам здається. Жан зробив усе, як звелів кіт. І ледве кіт отримав усе необхідне, як швидко взувся, перекинув через плече мішок і вирушив у найближчий заповідний ліс. З мішка, в якому були висівки та заяча капуста, кіт улаштував хитру пастку, а сам, розвалившись на траві та вдаючи із себе мертвого, очікував на здобич. Довго чекати йому не довелося. Якийсь дурний молодий кролик відразу ж стрибнув у мішок. Кіт, недовго думаючи, затягнув мішок і вирушив до королівського палацу. Коли кота ввели в королівські покої, він шанобливо вклонився королю і сказав: Ваша величносте, ось кролик з лісів Маркіза де Карабаса. Таке ім'я він вигадав для свого хазяїна. Мій господар звелів мені зробити вам цей скромний подарунок. Подякуй своєму господарю, відповів король, і скажи йому, що я отримав велике задоволення.
За кілька днів кіт вирушив у поле і знову розставив свою пастку. Цього разу до неї потрапили дві жирні куріпки. Кіт спритно затягнув шнурки на мішку та поніс здобич королю. Король з радістю прийняв і цей подарунок, і навіть наказав нагородити кота. З того часу так і повелося. Кіт, знай собі, приносив королю дичину, нібито вбиту на полюванні його хазяїном. І от якось кіт дізнався, що король разом зі своєю донькою, прекрасною принцесою, збирається прогулятися в кареті берегом річки. Кіт щодуху помчав до свого хазяїна. «Якщо ви послухаєте моєї поради, – сказав він Жану, – то вважайте, що щастя уже у ваших руках. Усе, що від вас потрібно, це піти купатися на річку, в те місце, яке я вам покажу. Решту залиште мені». Жан слухняно виконав усе, що порадив кіт. Хоча він зовсім і не розумів, для чого це потрібно. Саме тоді, як він купався, королівська карета виїхала на берег річки. Кіт прожогом кинувся до карети і закричав: «Сюди, сюди, допоможіть! Маркіз де Карабас тоне!» Король, почувши ці крики, трохи відчинив дверцята карети. Він відразу ж упізнав кота, який так часто приносив йому подарунки, і відразу ж послав своїх слуг виручати маркіза де Карабаса. Поки бідолашного маркіза витягували з річки, кіт розповів королю, що під час купання у його хазяїна злодії вкрали весь одяг. А насправді хитрун сховав бідняцьке вбрання Жана під великим каменем. Король негайно наказав принести для маркіза де Карабаса щось із кращого вбрання з королівського гардеробу.
Усе вийшло якнайкраще. Король поставився до Жана дуже приязно і навіть запропонував йому сісти в карету й взяти участь у прогулянці. Та й королівській доньці син мірошника сподобався. Надто вже королівське вбрання пасувало йому. А кіт, радіючи, що все йде за його задумом, весело побіг перед каретою. Дорогою він побачив селян, що косили на луці траву. Кому належить ця лука? Страшному людожеру, який мешкає в замку, відповіли косарі. Зараз сюди приїде король, крикнув кіт. І якщо ви не скажете, що ця лука належить маркізу де Карабасу, вас усіх порубають на дрібні шматочки. Тут саме під'їхала королівська карета, король визирнув з віконця і запитав: кому належить ця лука? Маркізу де Карабасу, відповіли в один голос косарі, налякані погрозами кота. Жан не повірив власним вухам. Зате король залишився задоволений і сказав: Любий маркізе, у вас чудова лука. А між тим кіт біг усе далі й далі, доки не побачив женців, що працювали в полі. Кому належить це поле? Спитав їх кіт. Страшному людожеру, відповіли вони. Зараз сюди приїде король, знову крикнув кіт. І якщо ви не скажете, що це поле належить маркізу де Карабасу, вас порубають на дрібні шматочки. За хвилину до женців під'їхав король і запитав, чиї це поля вони обробляють? Поля маркіза де Карабаса, була відповідь. Король від здивування заплескав у долоні й сказав: Любий маркізе, у вас чудові поля.
А кіт усе біг і біг попереду карети, і всім, хто траплявся назустріч, велів казати одне й те саме. Це будинок маркіза де Карабаса, це млин маркіза де Карабаса, це садок маркіза де Карабаса. Жану здавалося, що це сон. Зате король сяяв від задоволення. І ось нарешті кіт прибіг до воріт чудового замку, де жив дуже багатий і страшний людожер, той самий, якому належали всі землі, якими проїхала королівська карета. Заздалегідь дізнався все про цього велетня. Його сила була в тому, що він міг перетворюватися на різних тварин – слона, лева, мишу. Кіт підійшов до замку й спитав дозволу пройти до господаря. Людожер прийняв кота з усією ввічливостю, на яку тільки був здатний. Мені казали, промурчав кіт, що ви вмієте перетворюватися на будь-якого звіра. Ну, скажімо, на лева або слона. Можу, засміявся людожер. І щоб довести тобі це, зараз же обернуся на лева. Дивись. Кіт так злякався, побачивши перед собою лева, що миттю зліз на дах просто по ринві. Лише коли велетень знову набув свого первісного образу, кіт спустився з даху та зізнався людожерові, що ледве не помер зі страху. А ще мене запевняли, сказав кіт. Ну, але в цьому я вже аж ніяк не повірю, що нібито ви можете перетворюватися навіть на найменших тваринок. Наприклад, обернутися мишкою. Маю зізнатися, що вважаю це ну зовсім неможливим. Оце так! Вважаєш неможливим? Заревів велетень. Отже, дивись.
Тієї ж миті велетень перетворився на дуже маленьку мишку. Мишка спритно побігла по підлозі. І тут кіт, адже на те він і кіт, кинувся на мишку, спіймав її та з'їв. Так і не стало страшного людожера. Тим часом король проїжджав повз чудовий замок і зажадав відвідати його. Кіт почув, як на під'їзному мосту стукають колеса карети, і вибіг назустріч королю. Ласкаво просимо до замку маркіза де Карабаса, ваша величносте, сказав кіт. Невже і цей замок теж ваш, пане маркіз? Спитав король. Важко уявити собі щось прекрасніше. Це справжній палац, а всередині він, напевно, ще кращий. Якщо ви не заперечуєте, ми зараз можемо піти й оглянути його. Король пішов попереду, а маркіз подав руку прекрасній принцесі. Утрьох вони увійшли до розкішної зали, де вже було приготовано чудову вечерю. У той день людожер чекав на приятелів, але вони не посміли з'явитися, дізнавшись, що в замку король. Король був так зачарований перевагами та багатством маркіза, що, осушивши кілька кубків, сказав: «Якщо ви, пане маркіз, хочете бути моїм зятем, то це залежить тільки від вас, а я згоден». Маркіз ввічливо подякував королю за надану йому пошану й того ж дня одружився з принцесою. Ось так і став син мірошника маркізом де Карабасом і королівським зятем. А кіт у чоботях став знатним вельможею. І з тих пір полював на мишей лише зрідка для власного задоволення.
Ось така чарівна казочка. Дякую, що слухали. Ростіть здорові та щасливі малята. Усім щиро дякую за ваші підписки, перегляди, вподобайки. Нехай скоріше буде мир, усього найкращого.